Всім привіт! 26 листопада 2024 рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами композитний газовий балон Safegas на 12,5 літрів. Сам балончик порожній важить всього-навсього 5 кг, друзі. Даний балончик, друзі, виготовлений із стекловолокна та епоксидної смоли. Як бачимо, досить надійний. А оболочка пластикова, за що чого він не важкий і надійний. Легко переміщати даний газовий балончик. Перед продажею їх провіряють, друзі, тобто закачують воздух не менше 6 бар. І перед тим, як його заправити, треба стравити воздух. Чуєте от? Стравили воздух, а потім заправляєте. Купивши газовий балончик, будете мати також керівництво з експлуатації, в якому все розписано, да, гарантійний талончик. Отут от така, де розписано всі технічні характеристики, літраж. Зацікавило, друзі? Заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. І такий облегчений варіант будете мати газового балончика. Не ржавіє, надійний, не прийдеться вам красити його, так як металічний. Ну, з чим зрівнювати? Зовсім другі технології, зовсім другий балончик. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона.
Всім гарних покупок. 063 426 10 10.